Так, ворота GANT. Нові повністю. Панели Tecsedo. Комплектація DOCO Нідерланди. Вон можна побачити, що вони зовсім не такі, як колись були з дарханівських панелей і комплектації. Абсолютно все інше. Це можна навіть було б назвати якось інакше. Так, дивимось. Е, є у нас направляючі. Тут у нас добре видно, там є підсилення спеціальне зроблене. Торсіонна пружина з захистом від обрива пружин. Так, ось оцю показую підсилюючу пластину міцну. От. Ну, такі направляючі, це кутова стійка, все таке міцне. Досить викликає довіру. Так, ну, від-, відмінності є певні ще також. Значить, нижній кронштейн не змінився, можна так сказати. Конструктивно такий самий. Так, опори бокові також. Змінився у нас верхній ролик. Він такий став, ну, як і, в принципі, в багатьох європейських воротах. Він є коротенький і от там збоку так от ходить. Відповідно, у нас перемичка мінімально двісті десять міліметрів. Ось дві пружини з захистом, з центральною муфтою регулювальною. Досить багата комплектація на ці гроші. Тому вам буду рекомендувати ці ворота. Також встановили трос розблокування і автоматику Nice. Ось такий от об'єкт.